Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Тема сьогоднішнього відео дуже-дуже важлива. Це відео зараз будуть намагатися задавити всі кремлеботи, всі трампісти, всі магівці. Тобто будуть тиснути на канал і на це відео. Тому дуже важлива ваша максимальна підтримочка, важливі ваші вподобаєчки, як завжди, важливі ваші підписочки на мій канал і важливі ваші коментарі. Лідер опозиції Канади П'єро чи П'єр, як його там звуть, я ніяк не можу <laughs> запам'ятати, але, як я вам вже казав не раз на цьому каналі, ну, у мене немає бажання пам'ятати ім'я і всіх лузерів, так? А це ще я вам можу сказати так, що він лузер десятиліття тут в Канаді. І якось там пам'ятати його ім'я, мені не треба це. А він не тільки лузер, він лузер, він популіст. І зараз ще і виявляє себе і великим брехуном. Так, лідер канадської опозиції, це П'єро, П'єр, я не знаю, там напишіть, як його зовуть. Він публічно оббрехав діючого прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Так, він збрехав. Причому збрехав на дуже таку важливу тему щодо Канади. Звісно, всі ці трампісти, магівці, всі кремлеботи зараз підхватили цю брехню, почали її розповсюджувати. І я вам сьогодні хочу надати чесну інформацію, що відбувається в Канаді, що розповісти про цю брехню, що на самому ділі відбувається в Канаді. І найголовніше, я хочу до вас донести, навіщо це робить зараз ця опозиція канадська на чолі з цим <laughs> лузером, так, всі ці трампісти, всі ці кремлеботи, навіщо вони все це роблять. Тож, як я вже сказав, тема відео дуже-дуже важлива, тому підписочка, вподобаєчка, коментар. Але спочатку, друзі, я хочу всім пояснити, так, те, що зараз відбувається, це війна. Це реальна війна. Тобто війна зараз іде не тільки в Україні, в Україні там іде фізична війна, але зараз Раша зі своїми поплічниками і разом з трампістами, з цими магавцями, вони об'єдналися. Це треба визнати. Тобто зараз вони діють одним фронтом. І це означає, що ми з вами маємо зараз справу з темними силами, які об'єдналися. Так? І, до речі, вони не просто об'єдналися, вони не просто діють одним фронтом, вони дуже-дуже класно організовані. І вони вдало зараз використовують серед різні соціальні мережі, так, для того, щоб тиснути, для того, щоб конкретно тиснути на різних людей, в тому числі і на мене, і на мій канал.
Якщо вам цікаво, я вам можу розповісти зараз зсередини, я вам можу надати таку інформацію, від якої у вас волоси стануть дибом. Ви почнете дивитися на багатьох ваших блогерів, на багатьох ваших кумирів зовсім під іншим кутом. Я зараз знаю точно, тому що це відбувається зі мною. Як блогерів підкупляють, як на блогерів тиснуть, як блогерів заставляють або прийняти сторону їхню, так, казати те, що їм треба казати, ну, не обов'язково там дослівно, так, але я маю на увазі підтримувати їхню цю сторону, або відійти в сторону і утримувати нейтралітет. Я вам можу назвати з конкретними цифрами, скільки це коштує, як це все відбувається. І що саме в цьому неприємно, це все робиться так, що ти нічого не докажеш, ні до чого не підкопаєшся. Це все відбувається <laughs> за рахунок грошей звичайних податкоплательщиків, так? Тобто за рахунок звичайних підприємців, які дають реклами. Це дуже потужна схема, яку вони зараз відкатали, і завдяки якої вони затикають рота блогерів. Ну, для мене мій YouTube канал – це не просто, скажімо так, бізнес. Він для мене взагалі не бізнес. Для мене це не просто, скажімо так, моє хобі. Для мене це та зброя, яку я використовую для того, щоб допомогти Україні, для того, щоб допомогти світлим силам. Якщо ви хочете, щоб я вам розповів про всі ці дела, давайте так домовимося. 3000 вподобайочок, 1500 коментарів з питанням, як це відбувається, або розкажи, або щось таке напишіть, і я зроблю відео, з якого... <laughs> Це буде відео, я вам скажу, знаєте, це не журналістське розслідування, але воно взорве мозки, як я вже сказав. Дуже багато людей подивляться на своїх блогерів під іншим кутом. Так ось, це перше, що я хотів сказати. Друге, що я хотів сказати, це те, що, як ви знаєте, наш діючий прем'єр-міністр Марк Карні, який виграв вибори, так, попри те, що партія лібералів була там десь далеко-далеко-далеко, тобто програвала по всім показникам, і за 3 місяці ліберали все наверстали і виграли вибори. Ось Марк Карні зустрівся з президентом Зеленським. Марк Карні класно зустрівся з Зеленським. Тобто це була класна зустріч, це була тепла зустріч, це була зустріч, де люди поважають один одного. Марк Карні після того дав інтерв'ю, в якому він сказав, що тему України він буде підіймати на його зустрічі з Джей Ді Венсом, з Діджи Вані, так, якого ми з вами знаємо як Діджи Ваню, і що він буде постійно підіймати цю тему допомоги України і в G7, тому що Канада зараз вона є головна в G7, так? Він сказав, що на всіх зустрічах в G7 Канада буде підіймати тему України, Канада буде продовжувати підтримувати, надавати допомогу Україні. Яку конкретно допомогу Канада зробила, надала до України до копійочки? Так що надала, я вам розповім в одному з наступних відео. Я зараз збираю цю інформацію, і це буде відповідь також цим різним кремлеботам, які кажуть, та що там Канада, там нічого вона не робить. Я вам розповім, що робить Канада і що робить конкретно Марк Карні для того, щоб допомагати Україні, підтримувати Україну і підтримувати президента України. І знаєте, коли я дивився на цю зустріч, коли я слухав пізніше що сказав наш прем'єр-міністр, так, інтерв'ю прем'єр-міністра, я був гордий, що я голосував за нього. Я був гордий, що більшість канадців вибрала саме лібералів і вибрала собі саме цю фахову людину на посаду прем'єр-міністра Канади. І тут у мене є дві новини. Знаєте, одна новина класна, це те, що Раша разом з трампістами, з цими магавцями програли в Канаді. Тобто в Канаді переважна більшість людей – це здорові люди. Так, це люди, які вміють думати, які вміють аналізувати. Це люди, у яких є голова. І тому Раша разом з Трампом вони тут програли. Так само, як вони програли в Австралії, так само, як вони програли в Європі і продовжують програвати. Тобто темні сили зараз вони втрачають позиції, вони програють, да? І це класна новина, це треба зрозуміти. І це чому нам не треба збавляти оберти, так? Але є і погана новина. Погана новина заключається в тому, що тупих в Канаді досить багато. Велика кількість таких серед російськомовних. Ну там майже всі такі, <laughs> знаєте, от можу вам сказати. Подивіться всіх цих російськомовних блогерів. Вони повернуті трампісти, магівці, там просто клініка. Ну, у людей просто відсутня якась здібність щось думати і сопоставляти факти. Для них не важливі цифри, для них не важлива офіційна реальна інформація. Вони, як оті, знаєте, сектанти, вони віруючі, вони увірували у все, що їм скаже їхній цей бажок, кумір. Ну, на даний момент це лузер, це відвертий лузер, це лузер, який просрав все, <laughs> який все в себе мав, все просрав, але вони продовжують з нього робити куміра і продовжують розповідати, що він там якийсь там неймовірний, класний і туди-сюди. Ну, про це ми сьогодні з вами поговоримо. Так ось, погана новина в тому, що їх хоч і меншість, так, їх меншість, але вони дуже класно організовані. Вони класно Підтримують один одному. Знов таки, це тому, що там пусто в голові, тому що їм легко маніпулювати, їх легко зашугати, і тому вони згуртовані. А згуртованість їм додає сили. Це треба зрозуміти. І треба це прийняти і зрозуміти, що нам, нормальним, адекватним людям, також треба бути згуртованими і допомагати один одному. Треба підтримувати тих, хто каже правду, а не просто каже популістські якісь там гасла для того, щоб <laughs> просто наробити шуму, так? І це чому я вам кажу, підтримуйте нормальні канали, підтримуйте канали, не лініться, от, будь ласка, не лініться, ставте вподобайки відео та тим блогерам, які кажуть правду. Не лініться підписуватися, не лініться написати трошки коментарів. Ці сектанти, вони не ліняться це робити. Вони бігають, вони забігають до мене на канал. У мене на каналі пишуть: от подивіться там того-то, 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 то той каже правду, а цей не ні, цей бреше, цей розказує, що в Канаді все нормально, а ось отой, ото, то той каже правду. Зрозумійте, їм не лінь це робити, вони це роблять, так? І завдяки цьому ця брехня, вона розповсюджується по світу. Ну, а тепер давайте ми з вами дізнаємося правду про Марка Карні і дізнаємося правду про П'єро чи П'єра, чи якось його там. Також напишіть мені в коментарях, як ім'я цього лузера. Поїхали! А знаєте що, друзі, поки ви будете слухати цю інформацію, я пропоную вам подивитися класні кадри. Я пропоную вам подивитися класне відео з Ванкувера. Подивіться, яке це чудове, красиве місто. І хочу підкреслити, що Британські Колумбії очолюють і роблять справи зовсім не популісти, так, не консерви, консерватори. А хто? Правильно, нормальні люди, нормальна партія. Ну, давайте, дивіться і слухайте. Отже, П'єр знову вийшов на публіку зі своїми заявами. І, як завжди, Карні зняв усі тарифи, Карні прогнувся. І да, друзі, це не жарт, а справжня цитата з його прес-конференції. А тепер давайте чесно, хто тут насправді прогибається. Спойлер для вас сразу. Це той самий П'єр, який навіть не зміг виграти вибори у своєму окрузі і зараз не має місця в парламенті. І це чому я його називаю лузер, лузер десятиліття. Він не просто довів партію до ручці, він сам програв вибори в своєму ж виборчому окрузі. І так, хто такий П'єр Пуальєвр? Давайте з вами трошечки розберемося. Політик? О, ні. Експерт з економіки? <laughs> Ну, також, знаєте. Член парламенту? Та також ні, ні і ні. І ще раз ні. П'єр – це колишній лідер консервативної партії, який з тріском провалив вибори. Його не підтримали навіть у власному окрузі. Він не отримав крісла в парламенті, друзі. Але чомусь вважає себе достатньо компетентним, щоб повчати людей, які справді розбираються в державному управлінні. І це, друзі, шокує. І це чому я кажу, що ті, хто йому вірять, це, знаєте, це віруючі такі, це просто, ну, просто віруючі. І ось, друзі, сенсація від цього П'єра. Ліберали капітулювали, Марк Карні скасував усі тарифи на американські товари. І це П'єр заявив публічно 12 травня 2025 року. І цю ахінею підібрали всі ці трампісти, всі ці магівці, всі ці кремлеботи, намагаються її зараз розповсюджувати, і мене вже достали також на моєму каналі. Це чому я вирішив розповісти правду, друзі. Але чи дійсно все саме так? Абсолютно ні. І це, друзі, маніпуляція. Факти говорять інше. Уряд Марка Карні залишив чинними близько 70% у всіх введених в березні тарифів на імпорт зі США. І тут мова йде про 25% мита на сталь, алюміній, автівки, побутову техніку та сільськогосподарську продукцію. Усього на суму понад 125 мільярдів доларів. Це найбільші економічні контрзаходи Канади проти США за останні 30 років. Але П'єр цього не помічає. Ой, не помічає П'єро, наш П'єро. Можливо, тому що дуже зайнятий. Ну да, зайнятий П'єро тим, що він не має зараз місця у парламенті. Оце от новина. А тепер що ж робить насправді Марк Карні? Марк Карні вводить дзеркальні тарифи проти американських товарів. Марк Карні створює фонд у 3 мільярди доларів на підтримку фермерів та виробників. Він веде перемовини з віце-президентом США Джей Ді Венсом, де чітко заявляє, Канада не скасує свої тарифи, доки США не скасують свої. І ці перемовини відбулися, ми з вами знаємо, буквально вчора. Так? Тобто тарифи діють, всі це знають. Ну, а крім не знає це П'єро. <laughs> Ну, він же такий зайнятий зараз поза будівлею парламента. Він зайнятий тим, що він повчає, як стати лузером. Ну, йдемо далі, друзі. Тим часом Марк Карні розширює торговлю з ЄС, Азією та Латинською Америкою. Експорт у ЄС виріс на 12%. І це тільки за останні 2 місяці. А частка імпорту з США впала нижче 65% вперше за 20 років. Тобто Канада імпортує зі Сполучених Штатів Америки набагато менше товарів. І це також показник. І показник дуже класний. І це, друзі, називається професіоналізм. Але П'єру не цікаво, він же, бачите, знає краще. Ах, П'єр, П'єр, П'єр. П'єр – це не експерт, це треба розуміти. Це професійний обурювач. Ну, такий собі, знаєте, терпіла, професійний терпіла, я би так сказав би. Він не аналітик, він не економіст, він не дипломат, він автор YouTube-роликів з машини, де серйозним тоном повторює дурниці, що добре звучить у тіктоцю. І оце не моя фраза, я не буду казати, чия це фраза, але це дуже-дуже влучна така фраза саме про П'єра. Карні програє США, каже П'єр. А що він сам пропонує? Вийти з ВТО, ввести 100% мита, заборонити торгівлю з Америкою? Ні, він нічого не пропонує, бо немає реального уявлення про міжнародну економіку. І найгірше, йому хтось вірить. Так, друзі, і це дуже-дуже неприємно, як я вже про це сказав. Так, П'єр програв вибори, не отримав місце в парламенті, не має жодного досвіду в уряді, але має підписників і продовжує нести популізм, який хтось приймає за правду. Чому? Бо легка брехня звучить голосніше, ніж сладка правда. Карні говорить мовою цифр, економіки, дипломатії. Пуальєвр – мовою мемів, маніпуляцій і соцмереж. Але державне управління – це не мем, це робота. Це реальні підприємства, реальні сім'ї, реальні ринки. Карні – це не політична зірка, це державник. Колишній глава Банку Англії та Банку Канади. Людина, яку слухає світова фінансова спільнота. Прем'єр-міністр, який знає, що таке баланс, компроміс і відповідальність. А П'єр Пуальєвр – це політичний лузер. Так, саме так. Бо програти вибори і потім вдавати, що ти альтернативний уряд, це вже навіть не популізм, це самопародія, друзі. Тож, друзі, ви зараз отримали чітку правдиву інформацію. Якщо ви за сильну Канаду, за факти, а не за фейки, якщо ви за професіоналізм, а не тік-ток істерики, ви знаєте, друзі, що треба робити. Будь ласочка, поставте вподобаєчку, будь ласочка, напишіть у коментарях, що думаєте про П'єра і його експертизу в лапках. Ну і не забудьте поділитися цим відео. Нехай правда звучить голосніше за політичний шум. Скиньте, будь ласка, посилання на це відео в соціальних мережах. Нехай люди знають правду. І як я вже сказав на початку цього відео, якщо ви хочете, щоб я вам розповів, як постраждав, як людина, яка через це пройшла і проходить, як залякують, підкупують блогерів, 3000 вподобайочок, 1500 коментарів. І, звісно, ваша підписочка, вона дуже-дуже важлива. Підпишіться, будь ласка, на мій канал «Канада. Моя історія». Бо Канада – це ми з вами, це ми з вами підтримуємо Канаду, це ми з вами підтримуємо Україну. Від того, що буде відбуватися в Канаді, також буде залежати і майбутнє України.
І це ми з вами, ще раз наголошу, а не політичні актори, які навіть не змогли виграти вибори в своєму окрузі. Тож, друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!